Мені двадцять. Я зустрічалась кілька місяців з хлопцем, якому двадцять три, і все було добре, а потім ми обидва майже одночасно вимушено переїхали через роботу. Він захотів спробувати стосунки на відстані. Ми спілкувалися майже щодня, дивилися разом фільми у вільний час. Часові пояси трохи заважали, але було терпимо. І раптом одного дня він каже, що не хоче більше бути разом. Я така, окей, трохи шокована, але гаразд. Починаю жити звичайним життям, тусити з друзями, усе як після розриву. Через приблизно місяць він молиться, просто благає повернутись, як у кіно, надсилає квіти на роботу, майже щодня надсилає листівки від руки через тисячі міль, навіть купує квиток, щоб я прилетіла до нього. Я така, гаразд, чому б ні, злітаю, послухаю, що він скаже. В гіршому випадку одразу назад. Взяла квиток на два дні, бо подумала, що в разі чого просто поїду. Він зустрічає мене в аеропорту, поводиться як раніше. Я сумував, я шкодую, це була найбільша помилка в моєму житті, усе як у підручнику. Ми зупиняємося у його батьків, бо він такий, не знімай готель, мені і так дуже соромно за той місяць, залишайся з нами. Я подумала, безкоштовне житло, ну ок. Усе було добре кілька днів, а потім я отримую повідомлення, попередження про ураган і що мій рейс переносять на чотири дні. Я така, блін, мені ж треба на роботу повертатись, я взяла тільки три дні. Коли він повернувся з роботи, я розповіла про це, а він такий, я знаю, ми вже почали закривати вікна. Мене це трохи налякало, але наче нормально при сильних ураганах. Наступного ранку він мене будить і каже, йди до вітальні. Я така, ем, ок, і бачу там його двох братів, сестру, маму і тата. Усіх я бачила вперше, і в нього в руках папка. Вони садять мене і по черзі читають уривки з папки, чому ми не маємо бути разом і чому я маю відпустити ситуацію. І він розлучається зі мною в домі своїх батьків перед братами і сестрою під час урагану, коли відключили електрику. І через ураган я застрягла ще на чотири дні в цьому будинку з цими дивними людьми. Можливо, він і не найбожевільніша людина, яку я зустрічала, але ця історія досі здається мені настільки дивною, що я мусила її написати. Змінено. Найбожевільнішим був мій друг зі школи. В їхній родині всі пісяли у ванну, туалет був тільки для по-великому. А повне відео можна подивитись на ютуб каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.